Всім привіт! Знову з вами Олеся Лебідь з новою казкою "Історія пропавшої монетки". З давніх давен усі діти знають, що коли випадають молочні зубики, то уночі до них прилітає фея, яка забирає їхній зубик, а натомість кладе під подушку монетку. Це подяка дітям за те, що малята доглядають свої зубки, чистять їх регулярно, ходять часто до стоматологів на перевірку і без найменшого остраху сідають у крісло лікаря. Бо знають, що коли доглядаєш за зубками, то й не варто боятися лікарів. Розпочнемо нашу історію так. За широкими полями, за високими горами, де не ступала жодна людина, розкинулася країна зубних фей. Вона була нереальної краси: гори з водопадами, квіти різних кольорів і форм, а ліси. Ліси настільки були прекрасні, що людським розумом їх ніхто не осягне. В цій країні було багато фей, но серед них була найменша Мімі. Вона мала найяскравіші крильця, які світилися у темряві. Ось настав час для маленької Мімі її першої подарованої монетки дівчинці. У цей день дівчинка на ім'я Даринка втратила свій молочний зубик. Вона з нетерпінням чекала ночі. Приготувавши зубик для феї, Даринка гарненько почистила його пастою і поклала під подушку. Настав вечір. Мімі взяла свою найулюбленішу торбинку, яка була зроблена з пелюстків квітів, поклала туди монетку і вилетіла до Даринки, щоб забрати зубика. Підлітаючи до будинку дівчинки, зірвався сильний вітер. Він колихав деревами так, наче ті перебували у швидкому танці, перешкоджаючи їй долетіти до Дарусі. Та фея не розгубилася, засвітила свої крильця і наперекір вітру, зібравшись силами, підлетіла до відчиненого вікна, яке напередодні залишила для феї Даринка.
Вона залетіла у кімнату, підлетіла до ліжечка і почала шукати місце для блискучої монетки, щоб залишити натомість зубика. Знайшовши місце, фея відкрила торбинку, щоб дістати монетку, і на мить завмерла. Ой, лишенько, де ж монетка? Її немає. Як це я так? Невже забула? Розгублено промовляла до себе Мімі. Її крильця загасли від переживань. І та почала шукати монетку у кожному куточку. Заглядала під ліжечко, біля шафи, навіть у іграшках, але монетки не було. Ох, що ж робити маю? А час спливав. Вже майже світанок. От-от сонечко загляне у віконце до Даринки. Я не можу її залишити без монетки. Треба щось подарувати. І вирішила Мімі ще раз оглянути сумочку. Що ж залишити Дарусі? Може, чарівного пилку? А може, квітку з нашої галявини? Вона у її сумочці. Мабуть, краще квітку, подумала фея. Перші промінці сонця вже пробивалися у кімнату. Ой, не встигаю. Витягуючи квітку з сумочки, почула дзень. Це випала її монетка, яка спокійно лежала у бутоні квітки. Знайшла! Ура! Встигла! Швиденько забрала зубика, положила під подушку монетку і вилетіла у вікно. Вранці Даринка прокинулась і одразу засунула руку під подушку. А там на неї чекала монетка, яка переливалася кольорами веселки. Вона була вражена, такої краси Даринка ніколи не бачила. А Мімі повернулася до своєї чарівної країни і відтоді завжди перевіряла свою сумочку двічі. Чи, бува, не загубилася раптом монетка? А навіть якщо й так, то вона була впевнена, що щось таке у сумочці знайде, що покласти під подушку дітям.
Заради того, щоб зробити їх щасливими. Дякую.